Де знайомитися хлопцям з дівчатами в Хмельницькому?
Ну там, де судьба зведе, можна і по вулиці йти там з кимось зачепитись, можна і там в ресторані десь сидіти, можна і там в інтернеті, ну, це не на вулиці, там познайомитись.
Да. Головне не боятися. Головне, от сподобалась дівчина, підійшли, познайомились, все, любов.
Ну тільки не, не нав'язливо.
Да, і знаєте, оце не треба, от, перше впечатлення, це понти кидати. Ну, нікому не потрібно, чесне слово. Особливо в нашому Хмельницькому, я вас прошу. А взагалі, взагалі, просто от, от ти теж бачиш дівчину, підходь, знайомся.
Всі, всі знають.
Я так вважаю.
Тільки не лякай її.
Да, тільки не лякай. Ну і в інстаграмі це вже теж якийсь там, знаєте, таке, лайк поставив, ти мені лайк поставив, туди-сюди, ну типу, це вже теж така заїжджена тема.
Огоньочок на історію.
З вами знайомились на вулиці?
Так, знайомилися.
Да, знайомились.
Успішно.
Ну, це перестало більш якісь дружні відносини, але не більше.
Да, да, да. Ви ж такі кенти наші.
<laughs> Кентифарік.